Відтепер тернополяни можуть подавати до міської ради електронні петиції. Якщо вони наберуть більше 250 підписів, відповідну пропозицію розглянуть на сесії міської ради чи засіданні виконкому. На сайті Тернопільської міськради вже є дві запропоновані тернополянами електронні петиції щодо звітування в режимі онлайн про всі надходження і витрати бюджету, а також люди просять прибрати з велодоріжки МАФ. Аби подати свою петицію, потрібно зареєструватись на сайті міськради, вказати прізвище, ім'я по батькові, електронну пошту та номер телефону.
Міська рада Тернополя є першими серед міст в Україні, які цей проект впроваджують. Вони спочатку були відпрацьовані і тестовані на рівні міністерств. Серед міст ми будемо першим, хто цей проект буде запроваджувати. Значить, мета цього проекту, перше, це ефективне використання коштів місцевого бюджету. Наступне – це максимальна прозорість закупівель. Мова йде про передпорогові закупівлі, де здаєте закупівля товарів, робіт, послуг до 200 тисяч, і товарів, робіт до 200 тисяч і 1,5 мільйона виконання робіт і послуг.
Нові антивандальні вуличні тренажери встановили у парках Топільче, біля екстрим-парку, у парку національного відродження та на вулиці Новий Світ, 95.
Я недавно прийшов сюди, буквально вчора, і вже займався. Вже, можна сказати, на всіх побував.
Мені дуже подобаються ці тренажери. Дякую тому, хто ці тренажери поставив і що на них можна займатися кожного дня і безплатно.
І, на мою думку, дитячих майданчиків зараз досталь в Тернополі, а тренажерів трохи бракує. І ми дуже раді, що поставили тут в цьому парку тренажери.
І хлопці, і дівчата сюди приходять?
Так, і навіть маленькі дітки, 3 рочки теж сюди приходять з задоволення.
Також у парку нацвідродження з'явилось нове футбольне поле зі штучним покриттям. Його облаштували за кошти інвестора.
Раніше це була територія, яка була просто занедбана, яка не використовувалася. В зв'язку з тим, що була потреба і зверталися мешканці БАМу, Східного масиву про те, що регулярно хотіли б грати в футбол. Колись була площадка для футболу, але зараз вона знищена, в занедбаному стані, тому вдалося створити нове повністю сучасним покриттям, де люди будуть мати можливість грати в футбол і зимою, і влітку, в будь-який час.
Антивандальні вуличні тренажери цього року були облаштовані на острівку Чайка, у парку здоров'я та на бульварі Куліша. Крім того, тернополяни активно займаються на універсальних спортивних майданчиках на вулицях 15 квітня, Вербицького, Старий Ринок, Пилипа Орлика та на бульварі Данила Галицького. Молодь шести країн Східного партнерства зустрілись у Тернополі в рамках проекту «Місто майбутнього». Тут вони працювали над розробкою ідей, які згодом втілюватимуть у своїх країнах. Фінансує проект німецький уряд. Наше місто, організатори, а проект реалізовується на замовлення Міністерства закордонних справ Німеччини, обрали не випадково і сподіваються, що спільно напрацьовані ідеї будуть успішно втілені у країнах учасників проекту.
Тернополь действительно лидирует в Украине по кооперации с европейскими партнерами, по количеству наград от различных европейских институций. И в данном случае, я думаю, в течение 3, 4, 5 дней, которые вы проведете здесь, вы сможете узнать гораздо больше о том, как город достиг признания среди европейских партнеров.
1 листопада професійне свято у соціальних працівників, людей, які дбають про інших і не тільки про добробут, а часто безкорисливо віддають свою любов і душевне тепло. Напередодні свята соціальних працівників вітала влада міста. На базі Тернопільського міського управління соціальної політики люди можуть отримати великий перелік послуг.
Загалом на обліку стоїть понад 50 тисяч людей в Тернополі. Це всі пенсіонери, інваліди, всі люди, які соціально незахищені. Всі мають можливість тут отримати додаткові послуги, скажімо, це і безкоштовне харчування в обід для самих соціально незахищених, безкоштовна перукарня, послуги психотерапевта, соляна кімната, ароматерапія і ряд цілих інших послуг, які можуть бути надані тут.
25 жовтня в Україні відбулись місцеві вибори. У Тернополі голосування проходило спокійно, без суттєвих порушень. На посаду керівника міста впевнено у першому турі здобув перемогу діючий міський голова Сергій Надал. Фахівці розповідають про рекордний в Україні відсоток підтримки – 60,2.
Ви вдруге надали мені почесну можливість бути обраним міським головою. Дякую вам за довіру. Дякую кожному, хто своїм голосом підтримали мою роботу і роботу моєї команди. Дякую кожному, хто своїм голосом дала нам можливість і натхнення працювати заради розвитку нашого улюбленого міста. За результатами виборів ми маємо нову міську раду. До її складу війшли Всеукраїнське об'єднання «Свобода», об'єднання «Самопоміч», Блок Петра Порошенка «Солідарність», партія «Батьківщина», партія «Громадянська позиція», партія «Народний контроль» і Радикальна партія. Сподіваюсь, що з новими назвами партій, з новими іменами і з новими командами у Тернопільську міську раду прийдуть нові ідеї.
Результати виборів офіційно оголосили у територіальній виборчій комісії.
Тернопільська міська виборча комісія на підставі протоколу про результати виборів, значить, постановляє визнати, що на місцевих виборах, що відбулися 25 жовтня 2015 року, міським головою міста Тернополя обраний Надал Сергій Віталійович. Вітаю вас з обранням і прошу нам просто підписи поставити на даних документах, що ви отримали дату, підпис і прізвище ініціали.
Тернопіль продовжує оновлюватись. На дорогах, тротуарах, міжквартальних проїздах та у дворах міста тривають капітальні ремонти. За останній тиждень вдалося завершити ремонт зливної каналізації на вулиці Липовій та провулку з одноіменною назвою з відведенням дощових стоків на вулиці Живова, а також оновити вуличне освітлення на вулиці Лепкого. Ремонт прибудинкових територій триває за адресами: вулиця Чернівецька, 56, Симоненка, 3, Зарудкою, 1, 15 квітня, 6, Галицька, 34, Довженка, 5, Карпенка, 4, Новий Світ, 91 та проспекті Злуки, 37.